У себе повір. Покинути долю, не бути собою, не бути собою, точніше ніким. І вмить загубити себе між юрбою, не стати ніколи натхненним, палким. Але наді мною високе повітря, і сонце, як доля для мене живе. Всі кольори світу злилися в палітру, життя неповторне, яскраве, нове. І в тому є вільність, і в тому свобода. Надійну надію в душі бережу, воскресну, і буду любити природу. Я хочу творити, завзято кажу. Не вперше полину у сяючий простір, і там відшукаю цвітіння земне, бо жити без мрії людині непросто, коли обіймає щодення сумне. Я буду любити красу незрадливу і світлу досяжність непройдених гір, лиш той на землі неповторно щасливий, хто може сказати «у себе повір».